Це Віденський національний університет, і сьогодні перший день Ен Ем Те для українських абітурієнтів у Відні. Ен Ем Те триває два тижні. Лише у тридцяти двох країнах світу українські абітурієнти можуть здати Ен Ем Те. І Відень, Австрія, одне з цих місць. Цього року близько семисот дітей спробували свої сили і свої знання. Вони мають змогу відтепер продовжити навчання в Україні.
Організація тестування можлива стала завдяки співпраці величезної кількості людей, волонтерів, завдяки співпраці Міністерства освіти України, Посольства України в Австрії, Three People School та Educational Hub, технічної підтримки університету Відня, а також Міністерства освіти Австрії. Для того, щоб успішно здати Ен Ем Те у Відні, потрібно було попередньо зареєструватися в кабінеті учасника. З іншого боку, ціла команда волонтерів працювала на місці для того, щоб надати дітям місце, де здавати. Пройти тестування у Відні можуть не лише діти, які зареєстровані в Австрії, а також діти з сусідніх країн.
Die Universität Wien hat langjährige Verbindungen zu ukrainischen Universitäten. Die Kooperation mit der Ukraine ist der Universität Wien wichtig. Daher sind wir auch regelmäßig in Kontakt zu unseren Partneruniversitäten in Kiew und Lviv. Es ist für die Universität Wien selbstverständlich, dass wir unterstützen. Das N M T-Projekt ist ein ganz konkreter Beitrag, den wir jetzt leisten können. Wir hoffen und meinen, dass wir so auch einen Beitrag zur Bildung für die Zukunft leisten können. Und wir wünschen allen Teilnehmerinnen und Teilnehmern am diesjährigen N M T alles Gute und viel Erfolg.
Добрий день, як вас звати?
Мене звуть Тетяна.
Тетяна. А звідки ви? Ви з Відня? З Австрії?
Ні, ми зі Словенії.
Кого ви чекаєте?
Я чекаю свого сина. Він здає Ен Ем Те, дуже хвилююсь.
А, а чому ви з Словенії приїхали до Австрії?
Не зробили в Словенії пункт прийому. І найближче до нас був Відень.
А які він, які він буде цього року здавати предмети?
Обов'язкові історія, мова і математика, і англійська мова.
Звичайно. А ви куди плануєте далі вступати? Тут, е, в Україні?
Він в Словенії вже вчиться а, в технічному, а, ну, по-українськи це як коледж наш.
А. Ага.
Він вчиться, закінчує вже перший курс. Він дуже сподівається повернутися в Україну, там поступити і там жити. І я тому переживаю, щоб він був задоволений собою.
Сьогодні в, у Відні, як і в тридцяти двох країнах світу, стартувало національне мультипредметне тестування для абітурієнтів з України. Протягом трьох років Free People Education Hub, викладачі, вчителі цього освітнього закладу організовують процес тестування для дітей з України. Це надзвичайно важливо, адже діти після складання цього тесту мають можливість здобути далі вищу освіту в українських вузах і також пробувати свої можливості подальше здобувати освіту в іноземних вищих навчальних закладах, зокрема австрійських. Ми дуже вдячні Віденському університету за постійну співпрацю, постійну підтримку та Міністерству освіти Австрії і, а вже ж, Free People Education Hub.
Ноздрачов Артур. Екзамінатори були доволі добрі люди, тобто вони допомагали без питань, кому що треба в туалет, куди, туди-сюди, все добре було. Завдання були в цілому важкуваті, але хто вчив, то той вчив, і то все, все добре буде.
Ти нервувався?
Дуже, навіть зараз таке. Посттравматичний синдром. Мінімальний поріг я взагалі пройшов, але очікую високих балів тільки з англійської, тому що англійську добре знаю. Побільше нервів стальних, побільше трошки часу на навчання визначити для себе. Вчіться, вчіться і буде свято вам.
Поліна, а звідки ти?
Е, Я з Донецької області.
З якої?
З Донецької.
З якої? Клас! Сьогодні був перший день Н М Т. Твої враження?
А, Мені дуже сподобалося. Е, Була дуже дружня атмосфера, і всі інструктори, вони дуже допомагали нам. І мені в цілому дуже сподобалось, і завдання також були цікаві. В цілому дуже, було дуже круто.